Майже закінчили ми ряд. Дивіться, після останнього з цього елементику я пров'язала п'ять повітряних. Тепер роблю накид і йду до ось арочки, в яку у нас ще не в'язалися стовпчики. Пров'язую сюди два стовпчики з одним накидом не до кінця. Йду тепер до початку ряду нашого. Ну, хай буде ось так в дві петелечки вставляю гачок, підхоплюю ниточку і всі ось так разом їх пров'язую. Так, і ми тепер будемо починати чотирнадцятий ряд. Ми стоїмо над елементом із п'яти стовпчиків спільною вершиночкою, заводимо гачок за цей елемент, витягуємо ниточку, пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду і ще дві повітряні, щоб у нас по висоті був як звичайний стовпчик. Тепер в'яжемо один, два, три, чотири повітряні, накид і йдемо до наступної, до наступного цього елементику. В'яжемо сюди стовпчик рельєфний. Тепер знов чотири повітряні, один, два, три, чотири. В'яжемо навколо наступного елементу рельєфний стовпчик. Знов чотири повітряні. Навколо наступного елемента рельєфний стовпчик. чотири повітряні. Знову рельєфний стовпчик. чотири повітряні. Знову рельєфний стовпчик. Так, але ми тут його до кінця не дов'язуємо. Ось так підхоплюємо, ось так ниточку витягуємо з-під арочки попереднього ряду, робимо накид. Давайте ще раз покажу, стовпчик не дов'язаний. Просто гачок заводимо під арочку, витягуємо ниточку, робимо накид і навколо наступного елемента обхоплюємо його, да, пров'язуємо не до кінця цей стовпчик, і тепер чотири петлі на гачку, пров'язуємо їх всі разом. Ось так. Так, тепер знову у нас один, два, три, чотири і в'яжемо ось таким чином далі. Так, все, ви можете в'язати тепер до кінця рядочка і зустрінемося з вами вже у наступному. Так, завершили ми чотирнадцятий ряд і дійшли до останнього п'ятнадцятого ряду. Тут я так сподіваюся, що <laughs> буде найкрасивіше і найцікавіше. Ну, зараз спробуємо втілити те, що я задумала. Так, так, зараз ми в'яжемо елементик такий для того, щоб він у нас вийшов легко просто, ми розвернемося, розвернемо серветочку ось так. Так, і під цю арку зв'яжемо стовпчик без накиду. Тепер в'яжемо три повітряні, Розвертаємо роботу і в'яжемо рельєфний стовпчик навколо ось цього елементику. Як його правильно назвати, я не уявляю. У нас тут було, були стовпчики рельєфні і підхоплювали ми стовпчиком без накиду, тобто ми тут намішали багато всього. От нам потрібно його підхопити, не до кінця пров'язавши. І ще один стовпчик з накидом під наступну арочку. Ось так зараз у нас на гачку пров'язуємо це все разом. Тепер набираємо три повітряні і в'яжемо, зачіпаючись за три арочки, в'яжемо ще три стовпчики з накидом. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що тут у нас буде попкорн. Так, один, два, три, чотири, все на місці. Вставляємо гачок в третю повітряну петлю підйому і утворюємо попкорник такий невеличкий. Так, тепер нам ще треба зробити піко на вершинці. один, два, три, чотири, п'ять. Так, і гарнесенько його прикріпляємо. Після піко в'яжемо знов п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Спускаємося донизу, і нам тут треба схопитися за ось ці дві арочки. Так, ці дві арочки ми ось так підхоплюємо і разом пров'язуємо стовпчиком без накиду. Так, посерединці. Набираємо знов п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Робимо два накиди під арочку з другого боку. Починаємо в'язати перший стовпчик з одним накидом. Робимо знову накид і в'яжемо рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика попереднього ряду. Знову накид і рельєфний стовпчик, знову ж таки, не до кінця, у наступну арочку. Пров'язуємо всі три стовпчики разом, тепер накид і ще одну петлю. І знову ж таки за три стовпчики в'яжемо стовпчики з накидом. Так, пров'язали три стовпчики всього, да? І в'яжемо тепер, чи робимо з них попкорн. І крім цього ще так три, чотири, п'ять в'яжемо повітряні петлі, із яких ми зробимо піко. Так, щось не фокусує моя камера, грається і все. Після піко знов п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Спускаємось донизу і тут, підхоплюючи дві арочки, пров'язуємо стовпчик без накиду. І знову в'яжемо п'ять повітряних, три, чотири, п'ять, два накиди. Під арочку починаємо в'язати Починаємо в'язати стовпчик з накидом. Знову накид навколо наступного рельєфного. Починаємо в'язати рельєфний накид, стовпчик з накидом під наступну арочку не до кінця. Пров'язуємо три петлі, пров'язуємо накид, пров'язуємо петлю ще одну. Повертаємося тепер до наших трьох дужечок. Під них в'яжемо три стовпчики, щоб потім з них зробити попкорн. Так, ось у нас є чотири стовпчики, і з них робимо попкорн. Так, тепер в'яжемо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І робимо піко. Робимо міцненько, але гарненько. Так, один, два, три, чотири, п'ять повітряних. Знову спускаємось донизу, хватаємося за дві арочки і пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, ну все, я думаю, досить показувати вам, більш не потрібно. Так, ось такі цікаві в нас виходять штучки. Так, в кінці, потім, коли ви пров'яжете, я думаю, все зрозуміло, да, нічого більш показувати не потрібно. У вас вийдуть е, такі штучки на, над кожною ось цією, над кожним ось цим елементом, а також над проміжком між, між елементами, ось цими віялами. Да? Тобто тут ви схопитеся, ну, так як ми на початку, з тою тільки різницею, що тут у нас набралося знизу, да, ми йшли догори, а тут же ви будете так, як ми тут в'язали, ну, нічого складного. Ну, в принципі, давайте зараз я без камери дійду до цього місця і покажу вам. Так, дивіться, я вже дов'язала до ось цього місця і буду тут робити все те ж саме. Тобто набираю після стовпчика без накиду п'ять повітряних, так, чотири, п'ять, стовпчик з двома накидами, два накиди точніше, під арочку. Та що ж з цим фокусом? Під арочку починаю в'язати стовпчик, ну це ж жах. Накид. Навколо ось цього елементу роблю рельєфний стовпчик, точніше починаю робити, да, до кінця не дов'язую, накид. Іду до наступної арки, починаю робити стовпчик не до кінця. Так, і тепер пров'язую ось все, як ми перед цим робили. Так само роблю попкорн, як ми робили.
Так, і оформлюю цей попкорн. Тепер піко один, два, три, чотири, п'ять. Так, гарнесенько його закріплюю. Знов п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Іду донизу, за дві арочки схопилася, пров'язала стовпчик без накиду і знову один, два, три, чотири, п'ять, іду до наступного елементика. Так, ось така в нас виходить краса. По-моєму, дуже гарно. Не знаю, як ви, а я задоволена своїм експериментиком, своєю роботою. Вийшло дуже цікаво. А якщо взяти кольорову ниточку і ще й таку більш, знаєте, ну, можливо, навіть та, що для спиць краще підходить, да, тоненьку таку бавовну, але більш пластичну, я так скажу, то вийде ще цікавіше. Якщо буде товстіша трошечки ниточка, то всі оці рельєфні елементи, вони будуть більш виразними, тому що тут, ну, не досить підходяща ниточка, скажу я вам. Ну, але ж я в'язала, як мені захочеться, скажімо так. Да? Я не знала, що в мене вийде, як воно буде. <laughs> Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Але те, що вийшло, мені дуже подобається. Можливо, пізніше я повторю цю серветочку вже в іншому варіанті, для того, щоб вам показати, що може бути ще, так, яка ще, який ще варіант цієї серветочки можливий. Так, тепер я з вами прощаюся. Відео довгеньке вийшло, мабуть, я його поділю на декілька частиночок. Думала, в одну частину все влізе, а воно ні. А, так, тому в'яжіть до кінця рядочка, потім цю серветочку випрати і обов'язково заблокувати, щоб вималювалися всі наші рельєфні елементики. Дякую, що пов'язали зі мною. І до наступних серветочок. Мирного неба вам всім над головою, хай все у вас буде добре. І просто всього вам най-найкращого. Бувайте!